Воїни ЗСУ і надалі продовжують знищувати кожного, хто прийшов на українську землю зі зброєю в руках. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 22 березня 2023 року орієнтовно склали 167 490 осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули 920 орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено 3557 одиниць, за добу ще 5 штук. Бойових броньованих машин спалено 6887 одиниць, за добу 8. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2589 одиниць, за добу 3. Ворожих РСЗВ знищено 509 штук, минулої доби 2 штуки. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 272 одиниці, за добу 2 штуки. Також знищено вже 305 ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже 290 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2183 одиниці, минулої доби аж 16 штук. Крилатих ракет збито 909 одиниць, дві минулої доби. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5434 одиниці, за добу 6. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 270 штук, 4 одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам!